Попелюшка, Шарль Перо. Один багатий удівець одружився вдруге з удовою, такою чванливою та гордовитою, якої відколи світ світом ніхто й не бачив. Вона мала двох дочок, теж чванливих і гордовитих, і таких же сварливих, як вона. А в чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна, вся в матір, найкращу жінку в світі. Не встигли відсвяткувати весілля, як мачуха вже показала свою лиху вдачу. Вона зненавиділа пасербницю за її красу, бо поряд з нею її власні дочки здавалися ще огиднішими. Отож мачуха й загадувала дівчині робити найбруднішу роботу в домі, мити посуд, прати одежу, прибирати кімнати. Попелюшка дуже втомлювалася, але ніколи не мала ніяких претензій. Спала дівчина в малесенькій кімнатці, тим часом як сестри її жили в розкішних покоях з м'якими постелями та дзеркалами, що в них бачили себе з голови до ніг. Бідна дівчина покірно терпіла всі кривди та образи і не наважувалась жалітися батькові. Той однаково вилаяв би її, бо в усьому корився своїй лихій такій дурнуватій дружині. Упоравшись з роботою, дівчина йшла до себе в куточок і сідала просто на попіл, натрушений біля каміна. Тому всі в домі звали її Чорногузкою та Замазурою, а менша сестра, не така лиха, як старша, прозвала її Попелюшкою. Та навіть в лахмітті і в попелі Попелюшка була куди гарніша за своїх сестер, хоч ті й ходили в пишних шатах. Якось син короля, молодий та вродливий принц, улаштував бал і запросив на нього всіх знатних та заможних людей королівства. Наші дві панночки теж дістали запрошення, бо їх мали за поважних осіб у тій країні. Почалися клопоти й турботи, треба ж було приготувати сукні й оздоби і вибрати зачіски, які їм були б найбільше до лиця. А Попелюшці додалося роботи прати й прасувати білизну для сестер, крохмалити їм комірці та манжети, доводити до пуття їхні бальні плаття. Сестри тільки про те й говорили, як би краще вбратися, і без упину крутилися перед дзеркалами, вибираючи й приміряючи свої сукні. «Я, – сказала старша, Беруся в сукню із зелено-рожевого оксамиту і почеплю оздоби, які мені привезли з Англії. Ой, я буду супер-пупер модна на цьому балу, і мене відразу помітить принц. А я, мовила менша, беруся в сукню, гаптовану золотом, та надіну діамантове намисто. Такого ні в кого не буде. Вони замовили наймодніші капелюшки, накупили найдорожчих парфумів і пудри. Вдягнувшися святково, покликали Попелюшку подивитися, адже вони знали, що в неї хороший смак. Дівчина дала сестрам мудрі поради і навіть запропонувала зачесати їх. Ті залюбки погодились, вона зробила їм дуже гарні зачіски. А тоді сестри запитали її: «Попелюшко, хочеш поїхати на бал?» «Ой, сестриці, не смійтеся з мене, чи ж мені личить там бути?» Справді, всі сміялися б, якби побачили тебе на балу. Ти ж чорногузка, замазура, куди тобі на бал? Тобі тільки в кутку отам сидіти. Якась інша дівчина за такі слова, певно, зіпсувала б злим сестрам зачіски. Але Попелюшка була добра та незлостива і зачесала їх так гарно, що кращого годі було й бажати. Сестри 2 дні майже нічого не їли, крутилися перед дзеркалами, вах-вах-вах, і весь час роздивлялися, чи не схудли, бува, і чи не треба ще тугіше зашнурувати їх. Адже вони хотіли бути тонесенькими та стрункими. Аж ось щаслива мить настала. Сестри з матір'ю сіли в карету й поїхали на бал. Попелюшка довго стояла й дивилася їм услід. Коли ж карета зникла з очей, дівчина сіла та так сумно й гірко заплакала. Раптом з'явилася її хрещена мати, чарівниця. Побачивши, що дівчина вмивається сльозами, вона спитала: «Що сталося, дитинко?» «Я хотіла б, я хотіла б, ой!» <laughs> І за сльозами не могла вимовити ні слова, вона так гірко плакала. «Ти хотіла б поїхати на бал, правда?» – спитала чарівниця. «А вже ж!»
Відповіла Попелюшка, схлипуючи. Дуже, дуже хотіла б, хрещена матінко. Не плач, усе буде добре, мовила чарівниця. Якщо ти будеш слухняною дівчинкою, я зроблю так, що ти поїдеш туди. Вона вийшла з Попелюшкою на подвір'я і наказала: піди на город і принеси мені найкращий гарбуз. Попелюшка побігла на город, знайшла найкращий гарбуз, зірвала його і принесла хрещеній матері, гадки не маючи, як цей гарбуз допоможе їй поїхати на бал. Чарівниця вдарила своєю чарівною паличкою, і в ту ж мить гарбуз перетворився на розкішну визолочену карету. Потім вона заглянула в мишачу пастку й побачила в ній четверо мишей. Вона звеліла Попелюшці відчинити пастку. Миші одна по одній вибігали з неї. Чарівниця доторкалася до кожної своєю чарівною паличкою, і кожна мишка оберталася на чудового коня. Просто фантастика! Отак з'явилося четверо гарних коней, мишасто-сірих у яблуках. Тепер черга була за кучером. Піду гляну на щурячу пастку, сказала Попелюшка. Може, туди впіймався щур? От і був би нам кучер. Чудово, мовила хрещена мати, піди глянь. Попелюшка принесла щурячу пастку, там сиділо три великі щурі. Чарівниця вибрала найбільшого, такого товстенького, ніби пончик, щура. І мить він став кучером, уже стояв перед ними. А тих щуриків, що лишилися, чарівниця перетворила у лакеїв у строкатих лівреях. Вони стрибнули на приступки позад карети та так спритно, ніби за своє життя нічого іншого й не робили. Тоді чарівниця сказала: ну ось, Попелюшко, тепер ти маєш у чому їхати на бал. Ти рада? А вже ж, тільки як же я поїду туди у цьому лахмітті? Зітхнула дівчина. Чарівниця доторкнулася до Попелюшки своєю паличкою, і враз її дранка перетворилася на розкішну сукню, гаптовану сріблом і самоцвітами. Ще дала чарівниця дівчині пару кришталевих черевичків, таких гарненьких та ловких, що краще просто не було ні в кого у світі.
Рада та весела сіла Попелюшка в карету. На прощання хрещена мати наказала їй над усе пам'ятати, що вона може бути на балі тільки до півночі. Бо опівночі всі чари зникають. Карета знову стане гарбузом, коні мишами, лакеї і кучер щурами, а її розкішна сукня благенькою дранкою. Попелюшка пообіцяла, що так і зробить. Вона поїхала до королівського палацу, не тямлячи себе від щастя. Принц, якому доповіли, що приїхала якась незнайома принцеса, вийшов її зустріти. Коли він її побачив, він просто чуть не зумлів від її чарівної краси. Запала тиша. Гості перестали танцювати, музики грати. Так уразила їх краса незнайомої дівчини. Чути було тільки шепіт. О, яка вона гарна, яка вона гарна, Боже мій! Король, хоч який був старий, теж не зводив з неї очей і пошепки сказав королеві, що давно вже не бачив такої вродливої й милої дівчини. Всі дами придивлялися до сукні та зачіски незнайомки, щоб завтра й собі зробити такі самі, якщо тільки знайдеться такий крам і такі вмілі кравці та перукарі. Принц запросив Попелюшку на танець. Вона танцювала напрочуд так граційно, що всі гості просто замилувалися нею. А Попелюшка підійшла до своїх сестер і привітно так розмовляла з ними. Вони дуже здивувалися з такої люб'язності, бо не впізнали Попелюшку і мали її за невідому гарну принцесу. Раптом Попелюшка почула, що годинник почав вибивати чверть дванадцятої. Бам-бам-бам-бам. Вона ввічливо попрощалася з гостями і зникла так швидко, що ніхто не встиг її затримати. Повернувшись додому, дівчина палко подякувала своїй хрещеній матері і сказала, що дуже хотіла б завтра знову поїхати на бал, бо принц запросив її. Чарівниця погодилася. Та не встигла Попелюшка докладно розповісти хрещеній матері про бал, як у двері постукали. Це повернулися з королівського палацу мачуха й сестри. Вони розповідали Попелюшці, яка там була гарна принцеса і як принц в неї закохався. На другий день сестри знову поїхали на бал, і Попелюшка теж, вбрана цього разу ще розкішніше. Попелюшка так веселилась на балу, вони з принцом танцювали й танцювали.
Попелюшка так веселилася, що забула про наказ хрещеної матері. Їй здавалося, що до півночі ще ждати й ждати, аж раптом годинник почав бити 12. Попелюшка схопилася з місця, побігла з легкістю лісової кіски. Принц за нею, але марно. На сходах Попелюшка загубила один із своїх кришталевих черевичків, і принц підібрав його. Він підійшов до брами і спитав у вартових, чи не бачили вони, куди поїхала юна принцеса. Але вартові відповіли, що нікого не бачили, крім хіба що якоїсь убогої дівчини, більше схожої на селянку, аніж на принцесу. Не почувши нічого втішного, принц сумно повернувся до палацу. Він думав тільки про те, як розшукати чарівну втікачку. А Попелюшка прибігла додому зовсім задихана, без карети, без лакеїв, у своїй старій подертій сукенці. Нічого не залишилося в неї від її розкішного вбрання, тільки один черевичок. Коли сестри приїхали з балу, Попелюшка спитала, чи була там сьогодні прекрасна незнайомка. Вони сказали, що була, але зникла, тільки-но почало бити північ, і зникла так швидко, що навіть загубила свій кришталевий черевичок. Та такий гарний, що кращого ніколи не було ні в кого у світі. А принц підібрав черевичок прекрасної незнайомки і лише на нього й дивився, бо, певно, дуже закохався в принцесу. Вони сказали правду. Принц і справді дуже й дуже закохався. За кілька днів він звелів привселюдно під звуки фанфар оголосити, що одружиться з тією дівчиною, на яку прийдеться кришталевий черевичок. Принцові посланці поїхали по всій країні і міряли черевичок спершу принцесам, потім герцогиням, тоді всім дівчатам з вельможних родин. Але все було марно, черевичок нікому не підходив. Нарешті принесли черевичок і двом попелюшчиним сестрам. Та що вони не робили, як не старалися, взували той черевичок, чуть ногу не зламали. Все марно. Тоді Попелюшка, яка відразу впізнала свій черевичок, сказала: «А дайте ну й мені поміряти, може, на мене налізе». Сестри зареготали, а-ха! Почали глузувати з неї. Але принців посланець пильно глянув на Попелюшку, побачив, яка вона гарна, і сказав: Так, хай і вона спробує. Адже мені наказано міряти черевичок усім дівчатам. Він дав черевичок Попелюшці, і, о диво! Черевичок узувся так швидко та легко, ніби ніжка тільки того й чекала. Сестри просто щудувалися. Але коли Попелюшка вийняла з кишені другий такий черевичок і наділа його на другу ніжку, вони аж уклякли на місці. Раптом з'явилася чарівниця, доторкнулася своєю паличкою до попелюшчиного вбрання, і воно перетворилося на пригарну сукню, ще розкішнішу, ніж та, в якій дівчина була на балі. Сестри впізнали в Попелюшці ту красуню, що приїздила в королівський палац. Вони кинулися до неї і почали благати, щоб вона їх пробачила за всі кривди, що вони їй коїли. Попелюшка вибачила їм від щирого серця і просила наперед завжди її любити. Принц зустрів Попелюшку в палаці і просто не тямив себе від щастя. І за кілька днів відгуляли веселе щасливе весілля. І жили вони довго-довго, щасливо і весело.